Вольво, яка не ламається ніколи. Сама найнадійніша машина сьогоднішнього дня, 25-го року. Ця машина сама потужна, вона не ламається, вона їде. Ну, нереально це, щоб вона поламалась. Дивіться, зняли моторчик. І <laughs> мала бути одна проблема, а появилася зовсім друга проблема. Тому від покажемо. Коротше, що сталося? Лоб блок. От, блядь, просто лоб. Все. Лоб. Отак. Ми знаходимося в Італії. Таку ж роботу зробити тут нереально, бо тут таке ніхто не робить. Тут що роблять? Цей моторбрут викидають в мусор, достають 8 тисяч євро і міняється мотор. От таке. От такі то справи. Але це сама надійніша машина. Ніколи не ламається. Ніколи на СТО не заїжджає, купляють ці Вольво і їдуть отак. А в кінці що, блядь, отакі прикольчики. Це, знаєте що, коли обслуговуються на дуже хороших сервісах і лиють дуже хороше масло. Пацани, заливайте топове масло. Пакело.